Без кохання все втрачає сенс. Під таким слоганом розпочався проект «Цікаві люди Кіровограда», який презентували у галереї Єлисаветград. Головними героями стали Сергій Колчин та Оксана Яненко.
Снежинки на ресницах таяли, и зачарованно читали мы красивый незаконченный роман про любовь без измен.
Сегодня мы представляем очень интересную пару. Им 17 лет, как они вместе работают в дружном коллективе, в дуэте. Это Сергей Колчин и Оксана Яненко. Прекрасная пара. Я думаю, что сегодня большинство кировоградцев их знает, но они не знают, кто они, что они себе представляют, как они относятся к музыке, как относятся к любви. Вот поэтому и родилась такая вот идея показать именно их не только через призму какой-то там музыкального стороны, а и показать, что это за люди.
А розпочалося все ще у далекому 1998 році, коли потрібно було співати на весіллі, а Оксанин партнер в цей час десь поїхав. Випадкове знайомство із Сергієм врятувало ситуацію. Так і почалася співпраця двох творчих людей. Багато хто їх плутає із сімейною парою, але вони тільки колеги.
В транспорте поездки надоели, дом, работа, рынок, нету сил.
Із посмішкою на обличчі і з натхненням цілий вечір співали для своїх друзів, знайомих, які прийшли привітати своїх улюбленців. Затишна атмосфера надихнула Оксану та Сергія на спогади. Вони підготували презентацію із своїх перших виступів, спілкувалися із аудиторією та активно відповідали на запитання.
Є бажання підкорювати і великі сцени, але нам дуже добре вдома, нас знають, дуже приємно, що поважають. А сьогоднішнє свято, яке влаштували, я вважаю, що це свято, яке влаштували наші друзі, Микола Миколайович Суканов зовсім так гостинно організував це свято, запросив. Ну, це справжнє насолода.
У нас сегодня будет маленький, небольшой песенный подарок для галереи «Елисаветград». Песня была написана Булгачевым Романом. Ну, галерея «Елисаветград».
И улыбки подарят друзья в галерее Елисаветград. И на душе опять светло, и снова взор мой чистый Ясен, и никаких не надо слов, чтобы осознать, что мир прекрасен.
Яких просто слухаєш і просто хочеться літати, хочеться кохати, хочеться радіти чомусь. Тому я завжди навіть не сумнівалася ні хвилини, коли дізналася, що буде організована з ними зустріч, щоб сюди прийти.
Но все когда-нибудь кончается, так от судьбы давай уйдем сейчас, оставим незаконченный роман в парке на скамье.